Котики-моркотики, вітаю! І не встигли ми з вами відійти від нової колекції від Ламель, як з'явилися неанонсовані новиночки, тому я вирішила це все діло купити, протестувати. Єдине, що немає ще ніяких свочів, нічого, довелося все обирати на осліп, але я думаю, можливо ж ви хочете швидше подивитися, що там і як там, тому замовила. І також частково сьогодні з вами поговоримо про LN Pro, які повернулися. Моє замовлення було на 951 гривню і показую, що замовила. Такий віск-фіксатор для брів, просто гель-фіксатор для брів. Вам це нічого не нагадує, поговоримо ще про це. Замовила нова туш, з'явилася, взагалі з'явилося три туші, я замовила цю, бо вона мені найбільше за своїм пакуванням сподобалася і найбільше за щіточкою сподобалася. Також з'явилися дві нові помади, одна така сатинова, одна матова, і з'явився новий такий хайлайтер. Я взяла у 01 відтіночку, і до нього ж я взяла вперше спробувати такі рум'яни з цієї ж серії, тому що в мене їх ніколи не було. І, мабуть, тижні два тому я купила ще такий контуринг. Підбираю волосся, тому що спека якась неймовірна. Не знаю, чому Ламель ще не анонсували ці новиночки, можливо, вони там доанонсовують цю The Myth of Utopia, і потім уже будуть говорити про це. Але ж ми оці б'юті-голіки завжди все знаходимо новеньке, свіженьке. Робимо із вами традиційний когть, сподіваюся, за хороші новинки, тому що я що, даремно там витрачала гроші. І на обличчя я вже нанесла тональний, змішала від Eveline і Purita, мені подобається на літо таке поєднання, тому вже тоналка на мені є. Додаю ще такий консилер від Lovely, я вам показувала його в якомусь з попередніх відео, сказала, що в них таке легке середнє перекриття. Ні, це середньощільне, тому що я спробувала його нанести на голу шкіру, без тонального, без нічого, і воно реально багато чого перекриває. І я вже навіть почала цей консилер наносити замість тонального крему. Я так наношу сюди його, трохи сюди, трохи сюди, і все. Тоналку навіть вже перестала наносити так, щоб виходити щодня на вулицю. Майже все в нас сьогодні будуть перші враження, тому що я терпіла, трималася і без вас цього всього діла не відкривала. Тут на дечому ще навіть є плівочка. Дещо не втрималася вже сьогодні зранку, така відкрила, думаю, ну перед відео, ну можливо ж ну трішечки якось потестую. Злегка холодного повітря, бо я вже не витримую. Не новинка, але розпіарена штука і в тіктоках, і де я тільки це не бачила. Контуринг такий кремовий від Ламель. Багато хто його наносить, багато хто його любить, обожнює. Я людина, яка контуринги, скульпторинги не люблю. Та іноді все ж хочеться таке зробити щось, тож вирішила спробувати таку штуку. Я її замовляла десь за 140 гривень. Я думаю, що 140 гривень для такої величезної пляшки, якої вистачить на багато років, мені чомусь так здається, це хороша ціна. Наношу спочатку на руку, бо боюся одразу на обличчя. Можливо, я там переборщу, як я люблю. Цікаво, це краще наносити до тонального чи після. Наношу такі невеликі крапочки і швиденько тушую, бо знаю, що мега... Ой, ой, ой. Окей. Не зовсім правильно почала його тушувати, але поки що мені подобається. Головне нанести трошечки і швидко-швидко тушувати. Можливо, це навіть краще робити пензликом. Може, спробуємо пензликом. Візьму такий пензлик і на допомогу в мене ще буде б'юті-блендер, раптом що. Наношу пальчиком так швиденько, хоп.
Хоп, і тушуємо, тушуємо, тушуємо. Ой-ой-ой. Ні, беремо б'юті блендер. Якось я забагато нанесла, дивіться, скільки в мене залишилося, а реально треба там максимум 3 крапельки, і у вас уже ваша вилиця буде така ух. Буду ще цю штуку тестувати, але поки що те, що я бачу, якщо швиденько, так 3 крапельки на ніс, швиденько розтушував б'юті-блендером, вау! Пензликом мені не сподобалося, пензликом воно швидко застигає. Я ненавиджу контури, я таке не розумію. А тут мені починає подобатися. Теж не новиночка, але ще ніколи не тестувала з цієї ж серії, але вже кремові рум'яна. Вони були в 401 відтінку і в 402. 401 це був такий аж кораловий відтінок, я такий не схотіла, тому я взяла в 402 відтінку, і також вони коштували щось там 140 гривень. Як бачите, я їх ще не тестувала. Вперше із вами це все діло буду відкривати. Вам навіть такий АСМР трохи. У-ля-ля. Тут навіть фольга всередині була, але вона якось чи відбилася, чи що. Має бути якийсь рожевий, ніжний, о, дійсно такий рожево-ніжний відтіночок. Вперше це буду з вами робити. Ну, я думаю, можливо, таких крапочок вистачить. Беремо б'юті блендер, чистішою стороною бажано. І тушуємо, тушуємо, тушуємо. Швидше трохи можна потушувати. Я думала, тут зараз такий пігмент буде бах, щока буде насичена, але це дуже ніжно, дуже красиво. Можна ще трошки додати, але поки що не буду. Поки що сюди нанесемо. Багато теж не треба додавати, бо бачите, я сюди нанесла більше і воно вже занадто. Чому я не купувала це раніше? Я давно дивилася на ці рум'яна, давно хотіла їх взяти спробувати, але думала, в мене стільки рум'ян. Але я вам по секрету скажу, мені там ще одні рум'яна їдуть, і ще одні рум'яна їдуть, і ще в мене там нові. Я вам ще стільки рум'ян не показала. Я просто вже помішалася на цих рум'янах. Я подумала, знаєте, ото плюс один, мінус один, нічого страшного. Ніжно, красиво, легко тушується, плям не залишає і теж потрібно крапельку, бо подивіться, скільки в мене ще залишилося, хоча я ніби і небагато наносила. Я думаю, тут більше у вас буде використовуватися оце об серветку і викинути, ніж реально буде йти на ваш макіяж обличчя. Або треба геть крапелюточку сюди наносити. От мені, не знаю, можливо, хтось наносить їх одразу з тюбика, але для мене це буде багато, я знаю, що я забагато нанесу, мені краще на руку, вже потім сюди. Оце єдине, що не подобається, потрібно постійно витирати руку. І тепер переходимо до новиночки хайлайтер із цієї ж серії. Тільки що я вперше спробувала скульптор і рум'яна, тепер буде хайлайтер. Я взяла в 401 відтінку. Знову ж свочів я ще ні в кого не бачила, тому я не розумію, який треба було брати відтіночок. Взяла найсвітліший 401, є ще 402. АСМР, АСМР. Дивимося, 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 що в нас... А тут немає фольги. А там була, а тут не... А чому тут немає фольги, а там вона була? І в бібі-контурі фольга була. Не зрозуміла. Легка-легка консистенція розтира. Ого! Та ти що, як воно ся... Та ти що? Дивіться.
Запах. Добре, ну такий собі запах, ну чимось ніби солоденьким трохи віддає. Нанесу з пальчика, розподілю. Подивимося, під'їдає чи ні, як воно буде виглядати. Ніжне-ніжне сяйво, і я геть не бачу там блискіточок. Ніби таке сяйво на себе, вологий, такий красивий фініш, але блискіток, які б можна було роздивитися, які б виїдали око, я взагалі не бачу. Окей. Наберу з руки крапельку і спробую так нанести, що воно нам дасть. В мене таке саме відчуття, ніби я реально наношу ось цей суфле-хайлайтер свій. Таке саме сяйво, такий самий фініш воно мені дає. Все те саме. 125 гривень на цю красу, я думаю, витратити. Якщо у вас немає хайлайтера, або якщо ви хочете кремовий хайлайтер спробувати, тоді він вам треба. Якщо у вас вже і так багато хайлайтерів, якщо у вас є той суфле хайлайтер, то, можливо, воно вам не треба. Але мені, скільки б мене хайлайтерів не було, мені постійно щось треба. Щаслива Нафаня – це найкраща Нафаня. Переходимо з вами до брів і будемо дивитися на віск для брів, і будемо з вами дивитися на гель для брів. Гель для брів я не втрималась. Ну, пробачте, сьогодні я його взяла і відкрила. Вам, до речі, нічого це все не нагадує. Ну, навіть мені потрібно не так зробити, потрібно це діло зараз розкрити. Ось це пакування і ось це пакування. Ні, нічого не нагадує. Дюб, дюб, дюб. Якщо серйозно, то пакування один в один, як в LN Pro. Угу. І якщо ми з вами будемо говорити про LN Pro, то нещодавно вони мені написали і запропонували подаруночок в честь того, що вони повертаються. В себе в інстаграмі вони написали, що вони повертаються з відпустки, будуть тішити нам з новинками там косметики, багато різної, прикольної, класної. Я ж така запитую, а як у вас там справи на Росії, туди-сюди? Бо, я думаю, ви пам'ятаєте моє відео про бойкоти, про LN Pro, що там все було абсолютно незрозуміло, вони кудись зникли, новиночки на початку на Росії з'явилися. І це правда, вони там були, їх можна було купити в фізичному магазині, звідки вони там незрозуміло, бренд пропав, нічого не писав. Ну і, звісно, в людей виникають запитання, а типу зрада чи не зрада, що сталося, різні чутки, різне все. Людям потрібно мати відповіді. Ну, я думаю, ви розумієте, що хочеться купувати і підтримувати тих, хто ось тут, хто зараз допомагає, підтримує. Тим паче, якщо говорити про те, що Ламель і LN Pro у нас з українським корінням. Тут я вам прикріплю те, що мені відповіли LN Pro. Я думаю, що це можна прикріпити, я думаю, що ви можете зупинити це все діло, прочитати. І розумієте, в чому ситуація? Я то їм вірю, вірю на 100%. Я дуже хочу, щоб вони розвивалися, і мені їх максимально дійсно шкода. Я бачу, як вони намагаються розвивати ламель, тому що ми з вами оглядаємо новиночки, там, незважаючи ні на що, ці новинки вони виходять. Та? З іншого боку, ЛН також повертаються, вони починають розвиватися, але важлива така штука, як комунікація з аудиторією. Не я, не інші блогери вам не мають тут сидіти, шукати оці розслідування, запитувати.
Це мають робити бренди. Якщо вони повертаються, вони розуміють, що до них буде багато запитань, де вони були рік, чому на початку повномасштабного ваші новинки там повиходили на Росії. Тому що, як ми бачимо, Елен підтверджує, що ці новинки там вийшли були, і ми розуміємо тепер причину, чому вони там були. Але чому немає ось цього чесного зв'язку з аудиторією? Чому замість того, щоб писати «ми повертаємося з відпустки», не написати, що, друзі, у нас були проблеми, така і така ситуація, ми повертаємося, там, розуміємо, що нас не було рік, але ось така ситуація. І люди вас би прийняли з обіймами, з усім, з підтримкою. І це, ну реально, я вважаю, що таким брендам потрібна підтримка. Але коли бренд тобі там не хоче умовно розповідати цю всю чесність, не хоче з тобою тримати чесність, не хоче через контент, через певні речі тобі про це розповісти, то з'являється дуже багато запитань, і я розумію, чому в інших людей почали з'являтися запитання, а як це так, комусь вже приходять піарки, а що сталося, а ми ж бойкотували і ні. І ось тут не блогери мають розповідати, що там з брендами. Бренди мають розповідати, що там з ними відбувається. Розвивайтеся, живіть, надихайтеся, але, будь ласка, будьте з нами чесними. А ми з вами тестуємо гель для брів і віск. Гель для брів, ну я перепрошую, я не втрималась, я його сьогодні відкрила. Бачимо таку велику щіточку, якої мені часто не вистачає. І мені подобається дизайн, те, що Ламель пішли в щось таке фіолетове, що з новою колекцією, що тут я фанатка фіолетового і чорного, тому це, знаєте, для мене просто. Починаємо наносити, все ніби добре-добре, але мені забагато продукту на щіточці, можливо, його потрібно якось обтирати, бо в мене тоді виходять якісь занадто такі, гель, мабуть, сильно лягає на ці брови, хоча в мене густі, хоча вони великі, в кого менші брови буде, мабуть, ще важче, і з'являється якийсь такий ефект вологих вій. Мені б хотілося, може, навіть менше такого ефекту, тому краще спочатку отак сюди обтерти, а вже потім зачесувати ваші брови. Але мені подобається, що ця щіточка майже все ось так забирає. Як на мене, хороша ціна за таку легко середню фіксацію. І навіть я намагалася ці брови поворушити, вони ніби ворушаться, але вони ворушаться такими шматочками, так, ось так шматочок брови, наче так трохи сюди. Але окремо вони так не розкуйовчуються. Я сподіваюся, зрозуміло поясню. Б'юті-блогер, зрозуміло пояснюю. Пропоную навіть поставити оціночки, знаєте, як в школі. Максимально у нас буде з вами 5. Контуринг 4, 4,5 з 5, бо треба зашвидко це все діло тушувати, не якось дивитися кудись. Далі, рум'яна 5 з 5, сподобалися, дуже сподобалися. Хайлайтер, мабуть, 4 із 5, мабуть, через те, що в мене вже є схожий, і я розумію, що це для мене штука схожа. І гель для мене буде 4 з 5, але він кращий, ніж цим, яким я користуюся від Eveline. Цей мені сподобався набагато більше. З вашого дозволу нанесу олійку для вуст, бо хочеться їх підзволожити. Бо в нас там з вами далі будуть помади, то треба вже якось підготуватися до помад. Те, що я ще не тестувала, АСМР такий, це віск для брів. Я була в шоці, коли я побачила, що тут дзеркало. Це ж скляна штука, ви можете тут себе навіть роздивитися, і в цю штуку навіть можна спробувати вкласти брови. Звісно, він ніби так об'єктивом якимось робить такий ефект рибки. А навіщо я на цю брову нанесла щось?
Оце я телепень. Так. Ми з вами відкриваємо, тут є плівочка, я її ще не знімала. І в комплекті йде щіточка. Я вам казала, що я ненавиджу, коли не кладуть щіточки, якщо кладуть, респект, дуже вам дякую. Я ще не відкривала, навіть не знаю, яка тут консистенція, але сюди я вже нанесла гель. Приберемо зараз швиденько. 3 секунди вмикаю свій вентилятор, бо хух, в мене так руки чесалися це все без вас відкрити, та потім думаю, ну як це? Хочеться відкривати разом з вами ці ASMR-звуки. Як тебе відкрити? Не вистачає мені тут такої защіпки, знаєте, за якоюсь так взяти і потягнути. Доведеться, мабуть, ось так. Ой, будь ласка, придумайте. Знову влізла! Будь ласка, придумайте защіпку, щоб оце такого не було. Дай мій пінцет. Буду відкривати пінцетом, бо ще раз пальчик марати я вже не хочу. Як уже мій ніготь тільки що захопив, я розумію, що це така м'яка консистенція. Дійсно, як такий гельчик. Дуже м'яко. Це дзеркало маленьке, я не можу. Та ви що, спробую сюди навіть нафарбуватися. Набираю небагато на щіточку, бо в мене є схожий гель від бренду Eveline, там його геть трохи треба набирати. Запаху я майже не відчуваю. Таке щось легеньке, але не смердить, нормально. Я думала, що буде смердіти. Чому я так думала, я не знаю. Щіточка. Трохи набираю, геть трохи. Ось так. Ледь-ледь я там щось доторкнулася, і будемо наносити кришечку. Не люблю я такі штуки насправді, бо це потрібно наносити перед тональним, бо може роз'їдати тональний, може негарно виглядати. Ця брова цікавіше виглядає, ніж ця, так догори, так вклалося, реально таке ламінування. Але я оце не люблю щіточкою, це все зароблювати, це так довго. Якщо у вас є час і ви любите такий ефект, я думаю, це буде гарно. Я вже тільки що раз так ніби зафіксувала, коли ще раз намагалася піддіти, якось красивіше викласти, то я вже відчуваю, що воно починає так фіксуватися. Уже важче мені було розподіляти. Тут навіть не посперечатися, це красиво. Скільки це красиво у нас коштує? 170 гривень. Скільки? 15 грам. Ще один продукт мені на все життя. Я не знаю, коли я це все використаю, але ще одна мені баночка на все життя. Або я забагато набрала, або до кінця не зафіксувала, відчувала трохи воску на пальчиках, почала якось так робити, трохи, бачите, ось так хоп. Тому ця штука, мабуть, яка вам не до кінця, ну там, не буде їх прям фіксувати, але вкласти і щоб вони трималися, буде. З вашого дозволу заматуюся, бо я вже бачу, як сильно я блищу. Я розумію, що під час монтажу я буду така: а, Настя, чому ти не заматувалася? Воску, певно, поставлю 4 з 5, тому що я не люблю гратися такими продуктами, це просто не мій продукт, але за пакування я б поставила б всі 10 з 5. Подобається. Очі особливо робити не хочу, тому візьму цю палетку Self Love від Lamel, нанесу, де мої пензлики. Геть легесенько нанесу коричневенькі тіні.
Додам блистючку, щоб ще більше вам тут сяяти, бо від сонця мого поту недостатньо, то ще додамо. Розпочинаємо мій hate speech, бо я не втрималася. Сьогодні зранку спробувала туш, вчора ввечері не втрималася, спробувала помади, і мені є про що розповісти із негативом. Розпочнемо ми з вами із Silky Cover помади. З тестерів знову ж не було, відтінків я не бачила, тому я взяла у 403-му відтінку Soft Coral. Зрозуміла, що в мене немає нічого коралового, а якось в мене душа до такого потягнулась. І тестери там такі були не зовсім гарні, я вже думала, прийде мені щось негарне. Який гарний відтіночок мені прийшов. І футляр, що мені сподобалося, те, що матова помада в такому матовому футлярі, а та, що у нас така silky з покриттям ніби шовковим, вона в такому ніби голографічний красивий пластик. Дуже гарно. І я не розумію, якщо ви робите опакування різні, це на матову, це на не матову, навіщо ось цей шрифт сюди додавати, оце писати? Мене це вибісило. Крім цього, мене вибісили оці дві наліпочки. Краще додати їх на пакування, тому що помади прийшли запаковані. Треба було ось так відривати, і воно розпакувалось. Додали б туди, і оцей, можливо, QR-код туди б додали, бо коли вона, я думаю, буде без оцього, без оцього і без оцього, це буде гарно. А поки що я дивлюся на неї, і мене починає дратувати. І ось це, і ось це, і ось це. Я вже намагалася його якось здерти, щось з ним зробити. Воно не хоче в мене здиратися. На цій помаді те саме. Було б вау, супер, гарне, красиве, стильне, дороге, багате ось таке пакування, але, як на мене, оце, а особливо ось це, дуже це все діло зіпсувало. Далі, те, що мене просто вбило, як я вам кажу, тут офігезний колір, 403 відтіночок. Для мене це макіяж кореянок. Якщо ви любите корейські такі макіяжі, якщо ви любите коралово-рожеві відтінки, якщо ви хотіли щось незвичне, можливо, вам набридли вже нюди, вам набридли якісь такі відтінки, супер, мега класно. До того ж тут така текстура, я ніколи в житті не тестувала такі текстури. Ви ніби якийсь такий шовк наносите, ви його не відчуваєте на вустах взагалі. Тут немає ось цього масла, немає ось цього противного сяйва. Це наскільки гарна, красива, прекрасна помада, але ну просто вгадайте, що сталося. Я нею вчора перший раз її так викрутила, думаю, мащуся, мащуся. Якось так я її нагнула, щоб отак промалювати кутик, а вона бере мене і випадає. Я стояла в себе там біля шафи, біля великого дзеркала, вона мені на дзеркало впала, потім на підлогу, отаке, туди-сюди. Половина збилася, там половина відбилася, внизу повністю якось відбилося. Ледь якось я її сюди всередину присобачила. Можна подивитися, яка вона зараз в мене не зовсім така гарненька. Я нею навіть не встигла скористуватися. Я вперше її відкрила. Я не знаю, в який момент вона поламалася, чи під час доставки, чи під час чого, але в мене просто вивалився шмат помади, все мені забруднив. І до того ж, знаєте, аби ця помада вивалилась, я б навіть не жалілася, бо вона мені не сильно сподобалася. Там вивалилася, я б викинула і забула. Але тут, коли тобі сподобалася текстура, коли тобі сподобався колір, коли ти це розумієш, що ти можеш навіть показати в фаворитах року, бо настільки тебе вразила текстура цієї помади, настільки тебе вразив і сподобався колір, А воно взяло і вивелось.
Швидке вімкнення з Білої Церкви. Я не очікувала, але виклала я вам сторіс, що знайшла класну помаду, але, на жаль, вона поламана. І що ви думаєте? Ламель мені написали, сказали, що надішлють подаруночок, і що такого не має бути.
Гідроз, да, я б тоже хотела гідроз.
Я в шоці, бо тільки в нас українські бренди так працюють, і українські сервіси так працюють, коли люди беруть на себе відповідальність і хочуть тобі щось краще дати. Я люблю українські бренди за це, тому хотіла вам розповісти ось так наживо, після танців, волога, таке всіх хух, що цінуйте бренди наші, цінуйте.
Так само мені неприємно, що цей лайнер із нової колекції, той, що рожевий, він мене так і не почав писати, він так і не почав малювати. Пройшло вже 3 дні з мого огляду, кожен день я намагаюся не малювати. Там на тому вгорі ніби щось трохи є колір, на кінчик воно взагалі не переходить. Там вчора я ледь-ледь намалювала одну ним стрілочку, якось там щось було, на другу вже все не було, чорнила. Що це за невезіння в мене таке з косметикою, ви мені скажіть. Ще раз, красиве пакування, якщо поздирати ці наліпки. Красивий колір, якого я не очікувала. Бо я думала, що прийде щось, ну, можливо, негарне, бо це наосліп замовляти. Коли я ніби так її на руку наношу, воно віддає рожеве-коралове. Коли я дивлюся в темряві на неї, воно більш рожеве. Коли я дивлюся на сонечку, мені аж такий кораловий, кораловий відтіночок із нею. Ми з вами її викручуємо і будемо наносити. З цією помадою у мене таке відчуття, ніби я наношу якусь таку пудру з легенькою основою собі на вуста. І воно так гарно лягає, я її взагалі не відчуваю. Бачу тільки колір, і мені приємна ця текстура. Воно реально такий ніби шовково-пудровий такий ефект. Аби мене попросили порадити помаду для такого якогось корейського макіяжу, щось ніби такого, я б точно б сказала, що для мене ця помада — це про якісь такі корейські красиві макіяжі. І я ніколи не думала, що я з такими відтінками буду собі подобатися. Я завжди їх проходила якось повз. Тут я її нанесла, і я хочу з нею ходити щодня. Досить співати оди цій помаді, переходимо до цієї. Тут я оди співати не буду. Матове у нас пакування, я взяла 404 відтінок Rosewood, він мені темніший за той кораловий і дійсно віддає таким чимось рожевим і ніби ягідний такий іде. Я важко вмію описувати відтіночки, якщо чесно. І, до речі, ці помади, вони дві мають однаковий запах і пахне чимось таким приторно-солодким, ніби якась така чи випічка, чи можливо навіть як халва. Отут я вже відчуваю запах якоїсь халви. Приторно-солодке, але на вустах ви цього не відчуваєте. Відтіночок набагато темніший, тому що це в нас матовий 404, і поруч я нанесу цю коралову. І ось тут буде точно видно різницю, що тут реально якийсь є корал. Бо я коли її просто наносила, я така, та ні, нема нічого такого коралового. А коли дві поруч нанесла, то зрозуміла, що різниця все ж таки є. Аби ще до нас із вами сонечко повернулося, то було б набагато краще. Стираємо цю хорошу помаду, яка мені сподобалася.
На секунду ще додати про цю шовкову помаду. Коли я їм, коли я там, наприклад, цілувала собі руку, то там колір ніби переходив, але на вустах воно все одно залишалося. Ніби такий пігментик, але він збирався, і для того, щоб уже повністю вона у вас пропала, мені потрібно було аж серветкою протирати, бо те, що я пила там соломинки, просто пила каву, те, що я намагалася щось там їсти, воно до кінця мені не стиралося, і мені це подобалося, те, що є якийсь такий певний захист, і трохи вона у вас протримається. Якщо ми з вами будемо говорити про цю матову помаду, знову ж 404 відтінок, я її вчора, коли наносила вперше, це хоч не, це не поломане, супер, дякую. Але краще би це була зломана, та ні. Я її коли наносила, це була така мені неприємна, трохи жорстка текстура, бо тут ти коли наносиш, в тебе ця пудра, але вона йде ніби як по маслу, тобі приємно. А тут це щось набагато таке твердіше, і мені ніби злегка воно дере, сушить вуста. Геть мені не сподобалася ця помада. Я була незадоволена тим, як я наношу. Мені було некомфортно до кінця, чесно. Сам відтіночок, він такий непоганий, він гарненький, але мені ця взагалі некомфортна помада. Вона ніби мені підсушує, якось підстягує, хоча нема такого, що вона нанесла, це матова така, що вона стягнула і все. Ні. Але коли я її наношу, мені наче боляче. Коли от так вона на мені сидить, я її злегка відчуваю. От не моя помада і все, і рекомендувати саме матову не можу. Хоча за 100 гривень можна взяти спробувати, там 130 гривень можна взяти спробувати, то мені набагато більше сподобалася ця. І вона ніби до кінця не застигає. Ось ця матова, ви її так поцілували руку, воно у вас відбилось. Поцілували руку, воно у вас відбилось. І так воно трохи-трохи повідбивалося, і тоді воно ніби підзастигло. Але якщо ми з вами візьмемо серветочку, зробимо раз, зробимо два, і вона вже у вас майже стерлася. Тут я поставлю, мабуть, для мене 3,5 з 5, тут 10 з 5. Вибачте, ну, я її можна, я нанесу, бо я не можу з цього 403-го відтінку, дякую. Ми з вами переходимо до останнього, до туші Oversize Lamel. Новиночка має нам давати з вами що? Туш для надання об'єму. Має бути в нас об'єм. Вирішила я сьогодні зранку нанести собі цю туш, об'єму, так би мовити, надати. Воно мені склеїло, воно мені обмазало всі мої повіки. Переходимо до цієї туші. У нас з вами такий гарний, красивий дизайн, який вселяє мені надію, що це буде класна туш. Коли ми з вами її розкриваємо, така гарненька щіточка, ніби зручна, ніби щось незвичне, доволі навіть бюджетно. Думаєш, вау, мабуть, якась бюджетна буде знахідка номер 1 у моїй косметичці. Починаю промальовувати вії і розумію, що вона відбивається в мене скрізь. І розумію, що її забагато. Можливо, їй потрібно підсохнути, можливо, ще щось. Але вона в мене так засохла була на віях, що сьогодні півдня вона в мене просто осипалася. Можливо, я її забагато нанесла, але як її нанести менше, якщо тут багато? Я дуже вірю в те, що вона в мене розфарбується. І, можливо, через там декілька відео я вам буду казати, хороша туш, вона розфарбувалася, з нею все добре.
Але поки що я вам цього не можу сказати. Принаймні, вона поки що мені не наробила того бруду, який був сьогодні зранку, тому що з цією щіточкою в мене все було в туші. Всі повіки, все ось тут було в туші, навіть випадково ніс був у туші. Ви можете сказати: Настю, ти, мабуть, криворука. Я б з вами погодилася, але не погоджуся. Ой, а як так вийшло, що вії зараз гарні? Я її коли зранку нанесла, чесно, вона мені все скріпила, все було негарно, все було некрасиво. А тут, можливо, що я так дивилася з-під низу і прям від самого-самого коріння наносила. Дивіться, можливо, ми ще дамо цій туші шанс. Вдруге, вона мені вже набагато більше подобається. Єдине, що тут все ж таки я помирала повіку, і треба буде зараз це все діло підтерти. І перед цим відео я змивала цю туш, вона просто змивається водою, без панчох, без нічого. Тому в дощ, я думаю, з нею краще не виходити, якщо десь буде волого, якийсь там басейн біля басіка, ви хочете полежати, почилити. Втримайтеся, будь ласочка, бо водичка на вас попаде, льопне, і більш за все воно вас просто потече. І не плачте з цією тушю, плакати не потрібно, бо це все діло у вас хоп, і ця вся туш буде у вас отут. Але я вам скажу, вії вона дала гарні. Такими були мої перші враження від новиночок Ламель. Швиденько з вами це все діло підсумуємо, що, на мою думку, варто спробувати, що ні. Вперше я спробувала такий скульптор і рум'яна від Ламель, такі кремові. Як на мене, рум'яна точно можна взяти, якщо ви любите кремові текстури, якщо ви любите, щоб було ніжно, щоб не сильно яскраво, тоді вам сюди. Контуринг, якщо ви готові швидко це все діло тушувати, якщо ви не боїтеся, можна брати, але якщо ви боїтеся плямок, думаєте, що краще сухі використовувати, ну краще використовуйте сухі, бо тут швидко наставити плям. Хайлайтер мені сподобався, якщо ви хотіли спробувати якийсь кремовий хайлайтер, думаю, що це і потрібно брати, але маєте розуміти, що він не буде у вас фіксуватися на шкірі, якщо ви там десь приляжете, ляжете, ще щось, то він може у вас і зникнути. Але, як на мене, дає таке гарне, красиве сяйво, без блискіточок, без нічого, без того, що буде дратувати. Далі, якщо говорити про продукти для брів, то для мене тут легко середня фіксація, можна взяти, спробувати, до того ж зручна щіточка, але краще наносити небагато, залишки обтирати або об руку, або кудись, бо якщо забагато нанести, воно вас сильно якось буде оці волосинки обгортати і, як на мене, буде забагато цього продукту. Що ж до воску, це не мій продукт, але вкласти ним брови як на ефект ламінування можна. Єдине, що вони не будуть у вас там максимально триматися, це не буде якась суперфіксація, це просто ви вклали, бачите такий вологий фініш, вологе сяйво, якщо вам таке подобається, окей, до того ж тут ще є щіточка і немає противного запаху, гарне, красиве пакування. Якщо ж ви такі воски ніжні не любите, то, ну, звісно, що це тоді буде не для вас. Щодо туші падлюка, я таки не зрозуміла, бо перший раз вона мені геть не сподобалася, вона мені понаставляла плями, вона негарно накрутила мої вії, були осипання, було все забагато, якісь такі павучачі лапки в мене вийшли. Зараз я спробувала вдруге і мені подобається. Єдине, що воно буде у вас змиватися водичкою, тому краще не плакати, не виходити з цією тушшю, з цією, що за слово таке? З цією тушшю в якийсь там басейн, або там, де вас можуть облити водичкою, і в дощик також не виходити. Буду тестувати, буду з нею далі там розбиратися, що це таке. І якщо говорити про помади, то, на мою думку, 403 відтінок Ламель – це шовкова така помада, це Вау, супер, мега класна помада за 130 гривень, можна її спокійно брати. Вона мені капець як сподобалась, але я сподіваюся, що вам прийде ціла, а не як у мене вона прийшла розбита. І це не я її впустила, можливо, це під час транспортування, не знаю. Що ж до цієї матової помади, то вона мені не зовсім комфортна, мені підстягує вуста, мені не подобається, як вона на мені сидить, і вона не буде стійкою, бо ви там поцілували раз, два, три, чотири, поїли і все. І її легко можна стерти серветочкою. 404 відтінок ніби виглядає непогано, гарненько, але не моя текстура, мені не хочеться її далі тестувати і мені не хочеться нею користуватися. Ось ця це просто must have, знахідка і фаворит для мене цієї всієї, ну, умовно нової колекції або таких новиночок. Ось це цілувати, обіймати і любити. Дякую за те, що подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Я пішла собі туди в морозилку сидіти, там відсиджуватися, або в холодильник, бо ця спека, вона просто мене... Ви бачили, скільки разів у нас з вами сьогодні був вентилятор. Дякую вам за ваш перегляд. Продовжуємо наближати нашу перемогу і до зустрічі у наступному відео.